Однією з різновидністю задач на надлишок є задачі на кислі солі. І в цьому відео ми розберемо саме це. Але давайте ми спочатку ми з вами розберемося із тим, що таке кислі солі, як вони утворюються. На одному з попередніх занять ми з вами записували таку схемку, що є зв'язок між кислими солями та звичайними середніми солями. Якщо до кислої солі додати основу, я запишу ось так, добавити основу, то така кисла сіль перетвориться на основну. Ми ось цю кислинку основою заберемо. Якщо ж ми до середньої солі будемо додавати кислоту, у нас має утворитися кисла сіль. І ось таку залежність я хочу показати вам на даних хімічних реакціях. Якщо, наприклад, у нас була середня сіль кальцій СО3, ось така речовина кальцій СО3. Якщо ми до цієї середньої солі іще будемо додавати кислоту. В даному випадку, ребят, я буду додавати карбонатну кислоту, але ж ви пам'ятаєте, що карбонатна кислота, вона дуже нестійка і вона відразу розпадається. Тому замість того, щоб написати H2CO3, я напишу, що в мене буде додаватися СО2 і H2O. Але ви маєте розуміти, що це в мене буде та сама кислота. Так от, в результаті цієї реакції у мене має утворитися саме кисла сіль, кальцій HCO3 двічі. Тобто я тільки що зробила крок сюди. Точно також я написала і ось тут, до середньої солі натрій карбонат ми додаємо кислоту, і в нас утворюється речовина кисла сіль, натрій, гідроген, карбонат. А тепер давайте зробимо крок назад, для того, щоб із кислої солі та отримати середню сіль. Для цього нам потрібно ось цю кислинку забрати, забираємо ми її саме основою. Тому якщо до кислої солі ми будемо додавати основу, і я ж буду додавати не яку-небудь основу, для того, щоб у нас не було величезна кількість металів, я буду додавати основу з тим же самим металом, кальцій OH двічі. І у нас буде утворюватися сама звичайна середня сіль. Так само до кислої солі натрій гідроген-карбонат додаємо основу натрій OH і утворюється середня сіль. Трішки складніше це буде із солями ортофосфатної кислоти. Чому? Та тому що ортофосфатна кислота, вона може утворювати різні солі. Вона може утворити сіль середню натрій ортофосфат, сіль кислу натрій гідроген ортофосфат і ще кислішу натрій дигідроген ортофосфат.
І, відповідно, коли ми будемо робити задачі, ми будемо прописувати ці всі хімічні реакції. Зверніть увагу, якщо ми до H3PO4 будемо додавати одну молекулу натрій OH, що буде відбуватися? Натрій буде витискати один однесенький гідроген із кислоти і ставати на його місце. Тому у нас буде перше рівняння реакції ось таким. Ортофосфатна кислота, коли вступає в реакцію нейтралізації з натрій OH, спочатку витискається тільки один атом гідрогена і заміщується на натрій. Буде натрій H2PO4. Ну і плюс буде утворюватися вода. Далі, якщо до ось цієї кислоти, яка у нас утворилася, натрій H2PO4, ми ще будемо додавати наступну молекулу натрій OH, ось тепер уже ще один атом гідрогена буде заміщуватися. І ось тепер уже буде в нас дійсно два атоми натрію, але однесенький атом гідрогену HPO4. І плюс утворюється вода. У нас в цій солі, яка утворилася, ще є гідроген. Отже, тут ще може бути реакція заміщення. І так, натрій 2HPO4, ми додаємо натрій OH, і в результаті цієї хімічної реакції натрій витискає останній гідроген і буде утворюватися уже середня сіль, натрій 3PO4. І також утворюється водичка. Тобто зверніть увагу на ось цю послідовність, як це все відбувається. І тепер давайте подивимося на одне з питань ЗНО. В цьому запитанні вас просять знайти рядок, в якому написано правильно послідовність солей, які утворюються при добавлянні розчину натрій гідроксиду до розчину ортофосфатної кислоти. Тобто тут мається на увазі, що у ортофосфатній кислоті поступово гідрогени заміщуються на натрій. І ось це і буде той рядочок. Коли замістили перший гідроген, два гідрогена і три гідрогена. І тепер давайте подивимося, де у нас буде цей рядочок. Коли у нас, ну, цей рядочок у нас має закінчуватись відповідно сіллю, там, де замістили всі гідрогени. Отже, це буде варіант або ось такий, або ось такий, тому що в кінці має утворитися натрій ортофосфат. А от тепер давайте з цим розберемося. Нам потрібно, щоб спочатку замістився один атом гідрогену, а потім два. І так подивіться, будь ласка, ребят, правильна відповідь буде ось тут. Спочатку була кислота H3PO4, отже, один натрій замістив один гідроген. А тепер два натрія замістили гідроген. І ось це і буде відповідь до нашого завдання.
Тепер давайте потренуємося іще записувати такі рівняння реакції. І так подивіться, якщо, наприклад, у нас таке завдання, потрібно написати реакцію, як сульфатна кислота взаємодіє з натрій гідроксидом. Ну, зазвичай ми пишемо, що утворюється натрій сульфат плюс вода. Але насправді, як це відбувається насправді? Насправді, це все відбувається по черзі. Якщо до сульфатної кислоти ми будемо додавати натрій гідроксид, то спочатку в реакцію буде вступати одна перша молекула натрій гідроксиду. Що вона буде робити? Та вона буде просто-напросто витісняти ось цей гідроген і ставати на його місце. Тобто в результаті хімічної реакції має утворитися ось така речовина. І давайте ми запишемо, що ж буде утворюватися, коли до сульфатної кислоти додається перша молекула натрій гідроксиду. Буде утворюватись речовина натрій, зверніть увагу, натрій, гідроген залишається і СО4 залишається. Натрій HSO4. Ну і плюс буде утворюватися водичка. Якщо ж в реакцію буде вступати дві молекули натрій гідроксиду, дві молекули, це означає, що натрій стане і замість цього гідрогену, і замість цього гідрогену. І от в цьому випадку у нас уже буде утворюватися саме звичайна середня сіль натрій 2 СО4, ну і також буде утворюватися вода. Точно так само ми можемо сказати і про ось цю хімічну реакцію. Зазвичай ми, коли пишемо рівняння реакції ортофосфатна кислота плюс натрій гідроксид, ми б звикли писати, що буде утворюватися натрій ортофосфат. Тобто витісняються всі гідрогени, але насправді ця реакція відбувається поступово. Спочатку в реакцію вступає одна молекула, потім в реакцію може вступити дві молекули, і тільки потім в реакцію вступає три молекули натрій гідроксиду. Що ж буде утворюватися при поступовому додаванні? І так, якщо ми додаємо натрій гідроксид до кислоти, то спочатку заміщується тільки один гідроген на натрій. І в результаті реакції утворюється речовина натрій, зверніть увагу, два гідрогена залишаються, натрій H2PO4 і плюс вода. Якщо в реакцію буде вступати дві молекули натрій гідроксиду, то буде заміщуватися і ось цей натрій. Що тоді утворюється? Утворюється речовина натрій 2 HPO4 і буде утворюватися, мабуть, дві молекули води. І тільки якщо в реакцію буде вступати уже аж три молекули натрій гідроксиду, то натрій заміщує усі гідрогени і утвориться відповідно речовина натрій 3 ПО4 і плюс буде утворюватися 3 молекули води. Таким чином, давайте ми з вами подивимося іще на однесеньке завдання із ЗНО.
Ось тут вас запитують, а в якому випадку утвориться середня сіль? Ось тут сказали, що між собою взаємодіє. Між собою взаємодіє ось така речовина в такій кількості моль і ось така речовина в такій кількості моль. Давайте уявляти, якщо у нас 1 моль кислоти і 1 моль калій OH. Що це означає? Це означає, що зараз калій OH, калій, буде витискати звідси один гідроген, а інші гідрогени залишаються. Отже, що тут утвориться? Тут утвориться калій H2PO4. І це не буде наша відповідь, тому що нас цікавить саме середня сіль. Далі. Ось тут в реакцію вступає дві молекули калій OH. Отже, ці дві молекули калій OH отсюда зможуть витіснити два гідрогена. Але ж один гідроген все рівно залишиться. Що буде? Буде утворюватися калій 2 HPO4. І знову це не наш варіант. Далі. Одна молекула натрій OH витискає один гідроген. Ось звідси один гідроген. Але ж їх тут два. Що у нас буде? У нас буде натрій 2 HPO4. Тобто один натрій витискає один гідроген, але ж один залишається, отже, знову ж таки буде получатися кисла сіль. А от тепер зверніть увагу, ось тут буде два гідрогена, і в реакцію вступає 2 моль натрій OH. Отже, два натрія зараз витискають звідси два гідрогена, і утвориться речовина натрій 3 ПО4. Отже, тут у нас буде получатися саме середня сіль. І це буде відповідь до нашого завдання. Ну і на сам кінець давайте подивимося однесеньке завдання із останнього ЗНО, там, де вам запропонували ось таке перетворення і запитали, в якому випадку правильно будуть підібрані речовина Х та речовина Y. І так, ось тут у нас була кисла сіль. З кислої солі має утворитися сіль середня. Давайте пригадаємо, що треба зробити, що треба додати до кислої солі, щоб утворилася середня. Для того, щоб із кислої солі утворилася сіль середня, потрібно додати основу. І тепер давайте глянемо, де у нас є такий варіант. Щоб із кислої солі утворилася середня, треба додати основу, в даному випадку натрій OH. Отже, ми придивимося до ось цього варіанта і придивимося до ось цього варіанта.
А тепер нам потрібно до натрій карбонату щось додати, щоб утворився вуглекислий газ. Ну, давайте подумаємо, ребят, що якщо ми до натрій карбонату та додамо натрій сульфат, то за реакцією обміну, ну, тут ніяк не утвориться вуглекислий газ. Але якщо ми додамо ось таку речовину, я хочу сказати, що це, ну, ми ще, можливо, не вчили органічні кислоти, але це кислота. І ви пам'ятаєте, що якщо, наприклад, ми до натрій карбонату будемо додавати, ну, скажімо, хлоридну кислоту, то в результаті цієї хімічної реакції буде утворюватися натрій хлорид і H2CO3, яка тут же відразу розпадеться на вуглекислий газ і водичку. Так от, немає значення, чи ми додамо кислоту неорганічну, чи ми додамо кислоту органічну, ось так я запишу кислоту органічну, це в мене буде оцтова кислота, COOH. В результаті цієї хімічної реакції що відбувається? Ось тут натрій витискав гідроген і ставав на його місце, ну а гідроген ставав замість H, а ось тут натрій витискає ось цей гідроген, і гідроген стає замість натрію. Буде утворюватись речовина CH3COO натрій, і так само буде утворюватися карбонатна кислота, яка відразу розпадається на СО2 і H2O. Тобто правильна відповідь в даному випадку у нас буде ось ця.